Скажіть нам, пані Анжеліко, що модно цієї осені? Як треба виглядати дівчатам і хлопцям, щоб ми були в тренді? Що говорять світові дизайнери?
Різні дизайнери показують настільки різні речі, і такий зараз мікс, ретро-мікс, я б навіть сказала.
Угу.
Тому давайте ми не будемо вводити в оману наших слухачів і порадимо їм так, що все-таки кожен повинен одягатися так, як йому зручно, як йому подобається, як йому пасує. Звичайно, кожний, у кожної людини, от дивіться, говорять, ти стильний або там не стильний, да? Так, на, на мою думку, взагалі немає нестильних людей, так? Є всі стильні.
Але у когось фіговий стиль, а в когось він супер кльовий.
<laughs> Є у кожного. Є просто у кожного свій стиль. Хтось більше приділяє уваги одягу, так? Або там, наприклад, аксесуарам, хтось більше любить якісь там, а хтось любить взагалі автомобілі, розумієте, йому взагалі байдуже, в чому він там одягнений. Але все рівно він в чомусь одягнений. І то, і то, і то стиль, так?
Угу.
Тому е, переважна частина населення взагалі-то модні, так? Але можемо, наприклад, там, порадити, щоб ми, ну, мабуть, що би ми хотіли бачити, так, ви або я, тому що вказувати не можна. Ви ж знаєте, навіть девіз нашого видання в кожному виборі залишатися собою. І, до речі, я хотіла б сказати, що, наприклад, якщо людина вважає, що вона так відчуває на внутрішньому, десь у внутрішньому плані, що вона, ну, на, шкутильгає в неї така, таке питання, як там стиль, одяг, так, імідж, там, чи ще щось таке саме в одязі. Е, я дав, можу дати таку пораду, не треба ніколи нехтувати порадами стилістів.
Угу.
І взагалі це не дуже таке дороге задоволення, тобто, ну, мабуть, є стилісти, там, які просять за то дуже великі якісь там кошти, там щось таке, ну, набивають собі ціну. А взагалі багато є стилістів, які працюють з звичайними нормальними людьми і допомагають їм в цьому. І буквально одна, дві, три консультації, і стиліст допомагає людині зрозуміти, що їй більше подобається, що вона хоче, що ще можна міксувати, що їй більше пасує, по-перше, так, скаже стиліст. Тому що людина, як правило, вона себе збоку не дуже бачить. От.
Угу.
А стиліст може підказати, тому там, я ж кажу, там не, не стільки вартість тих послуг, скільки от результат від того.
Угу.
Так що я порадила кожному особисто, ми ж не можемо кожному там особисто порадити, так? Я, наприклад, можу сказати, що мені подобається, да? Або що б мені хотілося бачити, Е, взимку, наприклад, на жінках або на чоловіках, або там на дітях, або ще свою думку. Але ж кожен буде одягатися так, як йому зручно. Взагалі одягатися, одягатися треба так, як зручно.
Так як тепло і ще й бажано не промокає, тому що дощі пішли, і я сьогодні перебрала гардероб і думаю, ну все таке приємне, а вдягти нічого, як завжди у жінок буває, і, і мокро, і депресія.
Тепло. Так.
Е, Зрештою, ми можемо зараз заанонсувати, які модні події або взагалі події приємні відбудуться в Києві, і е, на тому потроху прощатися і е, ставити хорошу музику на Європі Плюс. Давайте зараз присвятимо е, наш спіч саме анонсам, пророцтвам і порадам.
Ну, я б хотіла б, наприклад, бачити модних, модників і модниць, так? Взимку все-таки в тому, ну, по-перше, в першу чергу хутро, так?
Угу.
Хутро, якщо це, ви кажете, така дощова погода, то дуже бага-, дуже великий вибір щас оц-, зараз оцих всіх ем, курточок, так, і брендових, і таких е, менш відомих е, марок, але вони, вони, вони дуже добре виручають взимку, тобто і довгі, і короткі, кому які. Але ж якщо брати так на такі, як то кажуть, пристойний вигляд, як кажуть поляки, все-таки хутро. І, до речі, мушу сказати, що хутро мусить бути і в цьому сезоні, мабуть, в майбутньому. Ворс не повинен бути довгим.
Угу.
Довгий ворс, на мою думку, це, це, це не модно, це такі, знаєте, минулі часи. Не, не хотіла б бачити, не могла б такого порадити. І, ну, чоловікам, мабуть, так само. Зараз модні хутрові речі зимові для чоловіків. От, коротко, короткий ворс.
А як щодо головних уборів? Там є якась тенденція, якісь кашкети спеціальні, капори, щось таке?
Ну, капури вони завжди в моді, це дуже зручно, так?
Угу.
Особливо людям, які е, за кермом.
Угу.
Капури, це, це, вони, ні- здається, ніколи з моди не виходили і не вийдуть, і е, навряд чи. Е, А так, е, не можу нічого такого сказати. Е, Сказати, що взимку треба носити капелюхи, не скажу, тому що вони просто, це, це незручно.
Угу.
От. е, Можу сказати, що мені найбільш би хотілося, наприклад, собі, е, с- самі носити взимку ці- цієї зими. Мені дуже подобається трикотаж ручної в'язки, отой, що ми вже з вами про нього говорили в минулих ефірах, який дуже зручний, дуже теплий, дуже домашній.
який нагадує тенденції сімдесятих років, але це зараз дуже актуально. Такого навіть зараз ніде й не купиш. Коротше, треба брати спиці в руки і вив'язувати собі зимові речі. Дуже раджу, це повний кайф.
Або, як казала Оля Сеймур, яка прийшла до нас в суботу на е, наше ток-шоу, це відома стилістка, е, така те, е, на телеекрані дуже засвідчена. Е, так от Оля Сеймур вважає, що треба знайти в своєму парадному бабушку, яка тобі буде в'язати якісь речі, і за дуже доступні гроші зможе тобі щось ексклюзивненьке таке утнути.
Ну, дивіться, якщо геть немає часу, можна і бабусю якусь знайти.
Мгм.
Але я не знаю, чи ви плете-, займа-, займаєтесь плетінням чи ні, але я, наприклад, від цього отримую страшенне задоволення. Я, звичайно, вже декілька років навіть спиці в руки не брала, тому що не тому, що не хотіла, тому що це просто мрія.
Мгм.
Але це, ви знаєте, це така нервова терапія, і воно це все так класно. І таке ж не купиш.
Мгм.
Таке ж не купиш, тому що можна зробити те, як ти хочеш, як класно, як тобі більше всього подобається. Ну, бабуся чи ще зробить таке, як ти сам можеш собі зробити. Ну, я як на себе, так, розмірковую. Тобто різні, різні можу зробити речі, починаючи там від светрів, курток і до пальто. І дуже хочеться. Руки чешуться, знаєте, таке <laughs> є вираз такий.
<laughs> Самі просяться руки.
Просяться, так, але просто часу нема.
Друзі, у нас модні понеділки з Анжелікою Долженко. Ми на фінішній прямій. Треба вже побажання слухачам.
Я хочу побажати слухачам стати всім нашими читачами, <laughs> в першу чергу. Нагадую, передплатний індекс журналу EXCLUSIVE Style у всіх відділеннях зв'язку в Україні дев'ять дев'ять три сім сім. Тож слухайте нас, читайте, аналізуйте, але в кожному виборі залишайтеся собою.
Анжеліка Долженко, журнал EXCLUSIVE Style. Ми дякуємо нашим партнерам.